Вітаю, улюблені Господом брати, сестри. Вітаю всіх, хто наближається до Господа, всіх, хто вже підписався на мій канал, всіх, кому цікаві питання, які Господь покладає мені на серце, які мене бентежать. І сьогодні хотів би поспілкуватися на тему психологія чи Дух Святий. Що краще? Таке питання. От. І перш за все хочеться, знаєте, згадати е, ті події, які відбувалися в житті Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя, е, на початку Його служіння. Е, він прийшов до Івана Хрестителя, був охрещений, і Дух Святий зійшов на нього, як в подобі голуба. І одразу після того, що є визначальним, Дух Святий повів його в пустелю. І в пустелі е, там не солодко, там е, було, були випробування. Хочу поділитися е, тими, тими е, своїми відчуттями, переживаннями, е, які сам в своєму житті я переживав, коли покаявся, коли прийшов до Господа. І е, коли це сталося, це сталося наприкінці дев'яностих років, в церкві ще не знали, навіть не було такого і розуміння, що є така історія, як психологія. От, я цілком е, довірився Слову Бога. Я, цір... я поринув, в, занурився і почав досліджувати Святе Письмо. Це була спочатку дитяча Біблія, потім мені подарували новий заповіт. Такий був конфе... такий цукерково-букетний період з Господом. Ось. Але не пройшло багато часу, ну, це там, може, на протязі місяця, і в моє життя прийшли випробування. Диявол, він знаток таких моментів, він може закинути в ваше життя, в грішне життя якісь гачки. От, і в моєму житті так сталося. Я був задіяний в крадіжці, Пограбування було магазину. От, і е, коли я покаявся, сталося так, що е, подія, яка відбулася рік тому назад, про неї стало відомо. От не раніше, зовсім не раніше, а от саме в цей час, в цей момент. І ви знаєте, я був е, збентежений, тому що я <laughs> був такий радісний, я такий вітав в облаках, я молився, я по- по- отримав звільнення від залежностей, від дурі, дурості, яка була в моїй голові. Я побачив, скільки я накоїв дурниць, я був налаштований на те, щоб їх виправити, і Господь дозволив тому, що е, сталося. До мене приїхала поліція, міліція тоді ще. І е, було мені обвинувачення в тому, що я зробив злочин. Ну, я не став там казати, що це не я, там, я покаявся, я одразу зізнався, так, це було, я там був задіяний як один з тих, хто навіть був цим зачинщиком. От, і там були ще зі мною люди. Ну, це колись, можливо, буде якась окрема тема про це, цю історію. Але головне те, що ці події, вони спричинили боротьбу, оцю пустелю в моєму житті. І, е, ви знаєте, якби не Дух Святий, яким, якому я так довірився, нас, насправді, я от, знаєте, мені якось Господь відкрив, що не треба довірятися людині, не треба шукати допомоги у людини. Так, звісно, в моєму житті був пастор, були брати, сестри, і Дух Святий проговорював через них. Але це не було е, щось таке, от, е, як на, на кшталт зараз такі є християнські психологи. І от люди, е, знаєте, вони мають е, таку потребу в тому, щоб була зцілена їхня душа, і вони довіряють її людині. Цього не можна робити. Я закликаю вас, якщо, знаєте, у вас в церкві з'явився якийсь християнський психолог, і він ще й рветься до кафедри, брати там мікрофон і щось навчати, слухайте, я закликаю вас забрати той мікрофон і допомогти цій людині звільнитися від того духу психології. І коли, я, знаєте, я згадую, коли е, найближчі мені люди, вони не віруючі, зрозуміло, були, ну, я сам тільки покаявся. Е, там моя матуся до цього була, тільки увірувала, але е, вона була окремо, я жив окремо.
Вони казали мені, ну, що, ось догрався? Ось, тепер тебе посадять. Знаєте, як чітко Дух Святий відкрив мені, що це не слова людини. Як чітко Дух Святий, не психолог, відкрив мені, що це оця депресія, це не є депресія, це є дія Духа Антихриста, який хоче пригнич, пригнічити, який хоче знищити оце мале дитя, мале духовне дитя. І тільки Святий Дух, за якого я охопився, за, то, за те слово, в яке я просто поринув, поринув е, е, усіма своїми можливостями, часом, е, будь-яку хвилину я використовував вільно для того, щоб е, пізнати краще Слово Боже і помолитися. І сталося диво, без будь-якої психології, без будь-яких психологів. На суді, на суді, де нас судили за той злочин, ми сміливо, там я і ще один хлопець, який також прийшов до віри. Це пройшов час, звісно, це не сталося там одразу. Час становлення, час праці Святого Духа в моєму серці. Ми засвідчили, і після того, як нам винесли вироки, були пом'якшені вироки, нікого не засудили на ув'язнення, слава Богу. Там були терміни, вони були умовні. Але дуже таке, знаєте, велике потужне свідчення. Суддя після того, як виніс нам вирок, запросив нас до свого кабінету, і йому було цікаво, що це за віра і що це за така церква, яка так змінює людей. І це зовсім не може робити психологія. Це тільки дія Святого Духа. Слухайте, всі, хто, знаєте, нещодавно прийшов до віри, поринайте в Слово Бога і довіряйтеся тільки Святому Духу. Він говорить через людей, так і амінь. Але найголовніше, Він говорить через своє Слово і через ваше серце. Через своє Слово Він дає вам відкриття в ваш розум. І будь-яка депресія, вона просто вона розвалиться. Будь-які слова від людей, які відходять, знаєте, від духа Антихриста, від, ну, невіруючих людей, я зараз маю на увазі, воно буде викрито Святим Духом, вам буде підказано, вас буде направлено. Ніколи не довіряйте своє, свою судьбу, свою долю оцим е, християнським психологам.
Женіть геть з, зі своєї церкви дух психології, забирайте мікрофон. Якщо навіть пастор чи е, якісь служителі е, вже почали е, під дію цієї психології потрапляти, допоможіть їм, розмовляйте з ними, моліться. А я вірю, що е, ця, е, це відео буде корисно для багатьох. Розповсюджуйте. Е, Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь і розповсюджуйте. А Ісус Христос, Він воскрес. І Він воістину воскрес. Всім Божих благословень. Амінь. Амінь.